Вітаю! Чи справді необхідно постійно замінювати енергетичні ланцюги та направляючі жолоби в умовах агресивного кислотного середовища? Під час гарячого цинкування кабельні системи працюють у надзвичайно складних умовах. Повітря має високу кислотність, що негативно впливає на пластик. Енергетичні ланцюги вбирають кислотне середовище та втрачають свою міцність. Залежно від концентрації кислоти, ланцюги доводиться замінювати через досить короткі інтервали, що сприяє додаткові витрати та простої. Але навіть для таких складних умов у нас є рішення. У цьому випадку спеціальний матеріал E G плюс для енергетичних ланцюгів та жолобів – це надійне рішення. На прикладі одного з наших клієнтів енергетичний ланцюг і система жолобів успішно працюють у цьому агресивному середовищі з дві тисячі вісімнадцятого року. І це все завдяки нашим спеціальним матеріалам. Переваги для клієнта – жодних додаткових витрат на заміну компонентів та відсутність простоїв. А яку складну задачу ми можемо вирішити для вас?